Я навчу тебе малювати за допомогою листочків і квіточок. Але для початку послухай казку. Жили-були дід та баба та онучка Оленка. Не було у них в господарстві ні корови, ні поросятки, а тільки коза. Коза, чорні очі, гострі роги. Дід козу дуже любив. Ось одного разу послав дід бабу козу пасти. Баба пасла, пасла та й погнала козу додому. Зустрічає дід, стоїть на воротях у червоних чоботях та й питає: «Коза моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла і не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, схопила водички капельку, стільки їла, стільки пила». Розсердився дід на бабу та й наказав на другий день пасти козу онучці Оленці. Пішла Оленка пасти козу, пасла, пасла та й жене додому. Стоїть дід у воротях у червоних чоботях та й питає: «Коза моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла і не пила, бігла через гребельку, схопила водиці капельку, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, стільки їла, стільки пила». Розсердився дід і на онучку та й пішов сам козу пасти. Пас, пас, досхочу нагодував її та й погнав додому. А сам уперед побіг, став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Коза моя мила, а тепер чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла і не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички капельку, стільки їла, стільки пила». Зрозумів дід, що коза обманювала, та й захотів козу наказати. А коза попросилась, що більше не буде обманювати. Пожаліли її, повірили їй та й залишили. Стала коза з того часу хороша, вже вона більше не обманювала, але попросила в діда килимочок, щоб було їй на чому лежати та й відпочивати. А де ж взять килимочка? Я пропоную нам намалювати килимочок і подарувати його козі.
Для нашої роботи, щоб створити килимок для нашої кізочки, нам потрібно ось такі листочки, квіточки. Нам потрібна червона фарба, зелена, нам потрібен пензлик, нам потрібна водичка, серветочка і листочок білого паперу. Починаємо працювати.
Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. Поросятко він тримає, ія, ія, йоу. Рох-рох тут, рох-рох там, тут рох, там рох і повсюди рох-рох. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. Каченятко він тримає, ія, ія, йоу. Ках-ках тут, ках-ках там, рох-рох тут, рох-рох там. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. І конячку він тримає, ія, ія, йоу. Іго-го тут, іго-го там, ках-ках тут, ках-ках там, рох-рох тут, рох-рох там. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу. І ягнятко він тримає, ія, ія, йоу. Бе-бе тут, бе-бе там, іго-го тут, іго-го там, ках-ках тут, ках-ках там, рох-рох тут, рох-рох там. Господарство дід наш має, ія, ія, йоу.
Ось такий гарний килимочок для в нас. Наша кізочка дуже полюбляє листочки, квіточки, і саме такий килимочок їй буде дуже до вподоби. А який килимочок получиться у тебе? Буду чекати з нетерпінням на твої роботи. До побачення!